Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Я останнім часом дуже часто у складі продуктів бачу сою. А що це таке, не знаю. Отож, давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, що це таке і з чим його їдять? Розкажіть нам усім, будь ласочка.
Лікар Лікарчук. Привіт, діти! <clears throat> Так, останнім часом дійсно часто можна зустріти у складі різних виробів сою. Так ось, соя – це рослина родини бобових. Її батьківщина – Південно-Східна Азія. Соя дуже багата на білок і популярна в Японії та Китаї як цінний продукт харчування. Крім того, із сої виробляють численні так звані соєві продукти, наприклад, соєве молоко, соєвий сир тофу, соєве м'ясо. Оскільки все це рослинного походження, соєві продукти широко використовують у вегетаріанській кухні. Вони містять необхідні для збалансованого харчування речовини і, в принципі, можуть бути альтернативою своїм тваринним аналогам. Інколи сою вмілі господарки готують так смачно, що можна і пальці з'їсти. Але ви не їжте свої пальці, бо вони не смачні. Але я раджу не робити заміну на сою повністю, бо в харчуванні треба повною мірою отримувати всі необхідні речовини. А я бажаю вам смачного! З вами був ваш найкращий друг Лікар Лікарчук. До побачення! Ох, щось я зголоднів. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.